Вітаю, шановні восьмикласники! Сьогодні на уроці ми з вами будемо працювати над переказом розповідного тексту з елементами опису пам'яток історії. Цей переказ буде вибірковим, тому що ваша основна задача буде зосередити увагу саме на описі пам'ятки історії. Текст наш буде називатися «Пам'ятник Соломії Крушельницькій у Тернополі». Тому зараз можете написати число, класна або домашня робота, вибірковий переказ розповідного тексту з елементами опису пам'яток історії, це наша тема, так? І назва тексту «Пам'ятник Соломії Крушельницькій у Тернополі». Соломія Крушельницька – це відома оперна співачка, яка відома не тільки в Україні, а й за її межами, зокрема в Європі. Можливо, хтось з вас вже бував у Львові, то там ви могли побачити театр опери і балету імені Соломії Крушельницької, тому театр у Львові був названий в честь цієї відомої оперної співачки. Перший раз текст я вам просто зачитаю, ви уважно слухаєте. Далі ми з вами розберемо незрозумілі слова і після цього прослухайте текст ще раз і почнете свою роботу над переказом. Пам'ятник Соломії Крушельницькій у Тернополі. Найпрекраснішою і найчарівнішою батерфляй називав співачку італійський композитор Джакомо Пуччіні. Вона у кожній країні, де перебувала, завжди рвалася серцем на батьківщину, вкладаючи тугу і любов до неї у свій неповторний спів. Крушельницька повернулася в Україну назавжди. Вдячні поціновувачі творчості славетної землячки створили у Тернополі перший пам'ятник-монумент Соломії Крушельницькій у повний зріст. Ідея встановлення пам'ятника зародилася ще у 1989 році, але не була реалізована. У 2003 році голова благодійного фонду «Соломія» Марта Подкович звернулася до громадян, установ і організацій з проханням зібрати кошти на пам'ятник. А 22 серпня 2010 року в Тернополі урочисто відкрили монумент славетній уродженці нашого краю Соломії Крушельницькій. Автори з композиції – скульптор Володимир Стасюк та брати Андрій і Володимир Сухорські, архітектор Ізабела Ткачук, які працювали спільно з тернопільськими митцями Данилом Чепелем та Анатолієм Водоп'яном. Постать співачки вилито з бронзи. Висота фігури 3,8 метри, а вага 3,5 тонни.
Розташований пам'ятник у сквері Тараса Шевченка на одноіменному бульварі від вулиці Руської напроти ЦУМу. Струнка, тендітна постать Соломії в повний зріст у вишуканому вбранні з капелюшком розміщена на круглому постаменті. Співачка зображена в нестримному поступі вперед, а права рука спирається на вигадливий візерунок перил із застиглої музики. Її серйозний і уважний погляд направлений вдалечінь, а з обох боків пам'ятник прикрашають зелені насадження. Територія біля монумента акуратно встелена бруківкою. У сквері на бульварі Тараса Шевченка постала оперна діва, пісенна гордість України. Її образ став уособленням жіночої вроди, великого таланту і голосу рідкісної природи. Пам'ятник Соломії Крушельницькій є символом Тернополя і складається враження, що він стояв тут завжди. Ось такий у нас текст. Тепер давайте з вами трошки розберемо незрозумілі слова і також пригадаємо, які постаті в ньому згадуються. Бачимо, у нас тут є назва Батерфляй, метелик. Так ласкаво співачку називав Джакомо Пуччіні, італійський композитор. Далі зверніть увагу, Марта Подкович – це голова благодійного фонду «Соломія», яка організувала збір коштів на встановлення пам'ятника Соломії Крушельницькій. Над скульптурою працювали такі митці, скульптори Володимир Стасюк та брати Андрій і Володимир Сухорські, і архітектори Ізабела Ткачук, Данило Чепель і Анатолій Водоп'ян. Ми проаналізували з вами ті незрозумілі слова і складні імена, які зустрічаються у тексті, тому зараз прослухайте, будь ласка, текст ще раз. Після цього ви можете скласти план до нього і почати працювати над переказом. Пам'ятник Соломії Крушельницькій у Тернополі. Найпрекраснішою і найчарівнішою Батерфляй називав співачку італійський композитор Джакомо Пуччіні. Вона у кожній країні, де перебувала, завжди рвалася серцем на батьківщину, вкладаючи тугу і любов до неї у свій неповторний спів. Крушельницька повернулася в Україну назавжди. Вдячні поціновувачі творчості славетної землячки створили у Тернополі перший пам'ятник-монумент Соломії Крушельницькій у повний зріст. Ідея встановлення пам'ятника зародилася ще у 1989 році, але не була реалізована. У 2003 році голова благодійного фонду «Соломія» Марта Подкович звернулася до громадян, установ і організацій з проханням зібрати кошти на пам'ятник. А 22 серпня 2010 року в Тернополі урочисто відкрили монумент славетній уродженці нашого краю Соломії Крушельницькій.
Автори з композиції – скульптор Володимир Стасюк та брати Андрій і Володимир Сухорські, архітектор Ізабела Ткачук, які працювали спільно з тернопільськими митцями Данилом Чепелем та Анатолієм Водоп'яном. Постать співачки вилито з бронзи. Висота фігури 3,8 метри, а вага 3,5 тонни. Розташований пам'ятник у сквері Тараса Шевченка на одноіменному бульварі від вулиці Руської напроти ЦУМу. Струнка, тендітна постать Соломії в повний зріст у вишуканому вбранні з капелюшком розміщена на круглому постаменті. Співачка зображена в нестримному поступі вперед, а права рука спирається на вигадливий візерунок перил із застиглої музики. Її серйозний і уважний погляд направлений вдалечінь, а з обох боків пам'ятник прикрашають зелені насадження. Територія біля монумента акуратно встелена бруківкою. У сквері на бульварі Тараса Шевченка постала оперна діва, пісенна гордість України. Її образ став уособленням жіночої вроди, великого таланту і голосу рідкісної природи. Пам'ятник Соломії Крушельницькій є символом Тернополя і складається враження, що він стояв тут завжди. Текст завершено. Ви можете починати працювати над переказом. Будь ласка, переказ надішліть на перевірку до наступного уроку української мови. Я буду чекати. До зустрічі!